Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Слова цього вірша, напевно, відомі у всьому світі. Діти, сьогодні я хочу познайомити вас із відомим українським поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. Колись дуже-дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій хатинці жив малесенький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати свою сім'ю, батьки багато працювали на полі, а сім'я була чималенька, годувати було кого. У Тараса було аж цілих 5 сестричок і 2 братики. Найстарша сестра, її звали Катерина, вона доглядала малих дітей, поки батьки працювали, годувала їх, розважала, займалася з ними. Тарасик дуже любив свою сестру і завжди її слухався. Він був дуже допитливим, дуже вразливим і усім навколо цікавився. Все питав, чому та чому. Маленький Тарас дуже любив природу. Буває, прокинеться раненько і біжить вже до річки зустрічати схід сонечка.
Дасть йому Катерина клаптик паперу та олівець. Сидить Тарас, малює. Малює річку, дерева, квіти. А як не дасть нічого, то сидить собі паличкою на піску малює. А ще Тарас дуже любив навчатися. Ще коли він був маленьким, підійде, бува, до Катерини, поки вона читає книжку, і просить: «Навчи і мене». Та що ж робити? Катруся показувала Тарасові букви, і він їх викладав із паличок на землі або малював на піску. Пропоную вам сьогодні викладати літери із лічильних паличок, так само, як це робив колись у дитинстві Тарас Шевченко. Так як ми сьогодні знайомимось із поетом Тарасом Шевченком, ми будемо викладати спершу літеру Т. Ось вона так виглядає. Це перша літера імені Тарас. Т. Викладати можна з будь-яких предметів, які у вас є. Наприклад, я використовую лічильні палички, ось такі. Але якщо у вас таких немає, ви можете взяти олівець, фломастер, пензлики для малювання. Будь-які такі палички підійдуть. Ось дивіться, можна скласти як із олівців, так і з інших матеріалів. Так, будемо викладати. Я дивлюсь на малюнок, намальовану літеру, і повторюю паличками, викладаю точно так само, як там. Для зручності ви можете викласти палички прямо на картку із літерою. Так, наступна літера – літера М. Мама, так? Ось беру і дивлюсь, як на малюнку розташовані лінії, і намагаюся повторити, щоб було схоже. А ще ви можете разом із мамою чи татом, з ким ви займаєтеся, можете визначити першу літеру вашого імені і навчитися викладати таку букву самостійно. Так, прибираю зайві букви і ще одну викладу літеру А. Ось так вона виглядає.
І буду пробувати викладати із лічильних паличок. Ось так. Наприклад, абрикос, так? Або яке ще слово можна придумати на А? Ось таким чином, коли був маленьким наш поет Тарас Шевченко, ось таким чином він грався і вчився літер. Крім того, що Тарас в дитинстві любив вчитися, малювати, він ще й любив слухати різні казки та пісні. Їх йому співала та розповідала мама. Та крім мами, Тарас мав ще й діда старого, який дуже любив розповідати різні розповіді та історії. Для того, щоб їх послухати, збиралося усе село. Ось так слухав, слухав Тарас історії, казки, пісні. Ось так малював, вчив букви, а потім згодом виріс і сам почав вірші складати. Ці вірші тепер знаємо усі ми, і їх знає увесь світ. І ось так із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченком. І саме так він виглядав.